Наче знову, але і вперше, дрони ГУР смажать військові аеродроми окупантів. Але цього разу атака дебютна на летовище Моздок, що у Північній Осетії. Джерела українських ЗМІ посилаються на власних інформаторів у Головному управлінні розвідки, які заявляють про удосконалені безпілотники. Дистанція польоту від території України перевищує тисячу кілометрів. Радіо Свобода аналізує і підтверджує відеозаписи. Кажуть, знімали на парковці Моздоку. Дрон б'є просто по території летовища. Влада Північної Осетії звітує про незначні займання та руйнування, але чомусь в усьому районі Моздока скасували масові заходи і створили оперативний штаб. Військові експерти в очікуванні підтверджених наслідків далекобійного ураження, але й нагадують про інший удар, якого завдають українські дрони, насамперед по репутації Росії.
Головне – це те, що воно долетіло. Тут виникає питання, а де ж це російська, російська протиповітряна оборона, яка не має аналогів в світі? Вже дуже часто ми задаємось цим питанням, а де ж ваше ППО, де ж ваші ці С чотириста Тріумф?
Там, де і під час попередніх атак нашими дронами.
Так от і у тому то і питання, що кожного разу, коли щось долітає настільки глибоко в глиб території Російської Федерації, це бачать не тільки українці, це бачать не тільки наші партнери, це ще бачать друзі Російської Федерації, яких вони вважають друзями. Хоча у Російської Федерації нема друзів, а особливо, якщо ми говоримо про Китай.
Як відреагують так звані союзники Москви, коли та опиниться під загрозою втрати окупованого Криму? Принаймні, ворог уже готується чіплятися до останнього за український півострів. Партизанський рух АТЕШ оприлюднює нові відео з кримського узбережжя. Росіяни очікують власну висадку у Нормандії і панічно облаштовують фортифікації на береговій лінії. А на кримському аеродромі Бельбек з'являються рожеві винищувачі Міг тридцять один. Осінт спільноти припускають, що ворог розміщує не справжні літаки, а їх макети. І яскравий колір може бути забарвленням ґрунтовки у процесі фарбування. Але перефарбування не допоможе ані раніше поціленим літакам, ані зрадникам України. Колишній мер міста Куп'янськ, колаборант Геннадій Мацегора, отримав очікувану відплату. В ГУР повідомляють, що напередодні на нього було скоєний напад. Він у критичному стані. Як заявляють російські пропагандисти, Мацегору поцілили із вогнепальної зброї біля його приватного будинку в Старому Осколі, що на Білгородщині. Мацегора був мером Куп'янська і членом нині забороненої проросійської партії О Пе Зе Же.
На третій день після повномасштабного вторгнення він почав співпрацювати з росіянами, віддав їм комунальну техніку і розселив у місцевих гуртожитках. Ніякого побуту, лише життя в очікуванні демілітаризації силами Зе Ес У. Такі тепер будні для мешканців російського Білгорода. Ранки тут починаються з польотів дронів, а подекуди завершуються невдалими фотосесіями. Росіяни, зйомка була заборонена. Чи ви не читаєте українською? Олексій Пасак, П'ятий канал. Чорна ніч для кримської П П О. В Генштабі Зе Ес У повідомили про успішний ракетний удар по території окупованого півострова. Влучання по комплексу С чотириста поблизу Джанкоя та системах С триста біля Чорноморського та Євпаторії. В усіх трьох районах було чути детонацію Б К. Радіо Свобода оприлюднює супутникові світлини наслідків масштабної пожежі в Джанкойському районі. Українські осінт спільноти підтверджують розташування ворожих комплексів протиповітряної оборони. Російська пропаганда заявляє про ліквідованих та поранених окупантів. Кажуть, летів мінімум десяток атакамсів. Жодну ракету не вдалося збити. Ворог готує шляхи відходу. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що російське командування радить загарбникам з обслуги протиповітряної оборони вивозити свої родини. Це відбувається на тлі новин про перекидання систем П П О з Криму на захист Білгородщини. Півострів губить зенітно-ракетні парасольки. Коли Керченський міст знову відчує великі вибухи, ця операція вже спланована і очікує ключових подій для початку.
Якщо вже буде атака, то по знищенню цього моста вона буде прорахована і навряд чи вона буде невдалою. Бо всі попередні атаки <clears throat> на різні об'єкти і в тимчасово окупованих територіях наших, чи вглиб Російської Федерації, там по військовим об'єктам, то вони зазвичай, ну, поки що були всі вдалі. Тому я впевнений, що ця операція по знищенню Керченського мосту вже прописана, але мають скластися ще інші умови, які саме, ну, це знає краще наше головне управління розвідки. Я впевнений, там є наші розвідники, і це все має скластись в одно єдине, як пазли складається в картинку, і коли вона буде зроблена, то цей міст буде знищений.
Поки що під загрозою знищення російські кораблі та баржі. Як заявляють російські пропагандисти, надвечір суботи дрони атакували буксир та баржу у Таганрозькій затоці. Кілька членів екіпажу поранені, є пошкодження й у суден.
О, Во, взрыв. Искры полетели.
Ох, Я же говорю, крышка. Правый борт. Вот он правый борт и пострадал.
Телеграм-канали натомість заявляли про ураження чергового великого десантного корабля окупантів. Буцімто це теж сталося на вихідних. Таку інформацію поширювали і західні ЗМІ, але в силах оборони Півдня України про це не повідомляють.
Більшість інформації ще уточнюється. Серед основної, яка зараз е, курсує, в принципі, каналами, е, це нібито ураження великого десантного корабля, проте цю інформацію ми не підтверджуємо. В Азовському морі перебуває три великих десантні кораблі Російської Федерації, так званої, і ще три е, малих ракетні кораб-, малих ракетних кораблів е, проєкту «Буян-М». Е, є інші одиниці е, корабельно-катерного складу, але от основна група – це оці шість кораблів. Інформацію щодо нібито ураження великого десантного корабля в Азові ми не підтверджуємо.
Десантні кораблі ворога ще обов'язково підуть на дно, а поки що туди прямує літній настрій московитів. Лаконічний кримський тревел-блог від занадто сміливого відпочивальника із Анапи. Фільмує розписані зетками зачинені магазини, розглядає зуби дракона, які виросли на пляжі, і нарікає на несподіваний музичний супровід щоночі.
Прям человечек нарисован. Там душевая есть тоже. Понимаете, бесплатно. Чуть детрайдеры мешают. Ну, это, как говорится, мелочи жизни. Да, это волнорезы. Красота. Больше всего интересно, как тут море выглядит. Единственный момент, что ночью было громко.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Війну не можна залишити у спадок, її потрібно завершити. І Україна це зробить у своїх інтересах та в інтересах усієї Європи. Про це президент Володимир Зеленський говорив під час виступу у німецькому Бундестазі. Але завершувати війну українці будуть винятково на власних умовах. І напрямок руху до цих умов має стати зрозумілішим за підсумком мирного саміту. В швейцарському Бюргенштоку вже триває підготовка до прийому високих гостей, які долучаться до зібрання наприкінці тижня. А в Берліні говорять не лише про постріли гармат, але й про необхідні гарантії, які мають принести очікуваний мир.
Ми хочемо дати шанс дипломатії і зібрали для цього близько сотні держав. Україна ніколи не покладалась тільки на силу зброї. Так, ми розуміємо, проти яких вбивць доводиться сьогодні боротись. І не забудемо, що лише зброя ефективно їх зупиняє і захищає наше життя. Але ми пам'ятаємо також і те, що мир виростає Не з пострілів, а з гарантій, з надійних гарантій, що пострілів більше не буде і зло більше не прийде на землю народу, який хотіло це зло знищити.
Російське зло продовжує свій шантаж. За вказівкою Путіна розпочався вже другий етап вишколу окупантів із використання ядерної зброї, буцімто лише тактичного рівня. Тепер загарбники залучили до навчання посіпаки з Білорусі, які тримають російські ядерні іскандери на власній території. Але російська ядерна зброя може бути набагато ближче до Європи. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Зауважив, що окупанти можуть тримати сотню ядерних боєголовок у Калінінграді, і ризик нападу на країни Євросоюзу не зник і не зменшився. Про загрози з боку і Росії, і Білорусі, і про підтримку України говорили у Ризі під час саміту Бухарестської дев'ятки східних країн НАТО. Уперше в ньому взяли участь нові члени Альянсу – Фінляндія та Швеція. Час не зіграє на руку Путіну, наголошує генсек Єнс Столтенберг. Це засвідчить і подальша підтримка України.
Since Russia's full-scale invasion in twenty twenty-two, allies have provided around forty billion euros worth of military support to Ukraine each year.
Від моменту повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році члени Альянсу щороку надають Україні військову підтримку на суму близько сорок мільярдів євро.
We must maintain this level of support for as long as necessary to ensure fresh funding every year.
Ми повинні підтримувати цей рівень стільки часу, скільки буде необхідно, і щорічно забезпечувати нове фінансування.
Credible long-term support sends a clear message to President Putin that he cannot wait us out.
Надійна, довгострокова підтримка надсилає чіткий сигнал Путіну, що він не може нас перечекати.
Росія не може перечекати, вона може лише дочекатися. Поки російська пропаганда визнає ураження другого новітнього Су п'ятдесят сім на аеродромі Ахтубінська, над Росією знову з'являються невідомі дрони. Вже у іншій локації, в небі над Дагестаном, у місті Каспійськ лунають вогнепальні черги. А місцеві стверджують, це дрон буцімто був свій. Просто це таке випробування. Поки росіяни намагаються побороти влучні безпілотники, Україна крок за кроком перемагає роботу російської пропаганди. США нарешті скасували багаторічні обмеження на постачання американської зброї для Азову, який від моменту заборони з Добробату вже перетворився на бригаду спецпризначення Національної гвардії. Посадовці США вважали, що азовці дотримуються ксенофобських чи расистських поглядів, тож американське законодавство забороняло передавати їм власне озброєння та техніку. В Азові спростовували ці закиди і наголошували, що таке бачення сформовано російським лобі у США та ворожою пропагандою. Нарешті, після ретельної перевірки Держдепу, усі фейки були зруйновані. Кремлівська брехня зазнала нищівного удару, заявили у бригаді. Бій триватиме і тепер із новим підсиленням.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Чекати вже недовго. Нідерланди повідомили, коли саме передадуть Україні винищувачі еф шістнадцять. В інтерв'ю «Європейській правді» міністерка оборони Кайса Оллонгрен повідомила, що бойові літаки від її країни з'являться одразу після постачання еф шістнадцять із Данії. І це усе відбудеться вже цього літа.
We are on a, on a track which is really a fast track, much faster than anybody else has ever done uh, the training in F sixteens.
Ми йдемо дуже швидко.
And uh, as from this summer, I expect that the first F sixteens will actually be uh, delivered to Ukraine, and from there on uh, in a, in a constant flow, uh, but increasing the number and strengthening uh, the Ukrainian Air Force.
Досі ще ніхто не проводив навчання на еф шістнадцять так швидко, як це відбувається. Я очікую, що вже влітку цього року наші перші еф шістнадцять будуть доставлені в Україну. І відтоді постачання буде поставлене на потік. Літаків буде дедалі більше, і це зміцнюватиме ваші повітряні сили.
I cannot be exact, but that's why I say this summer.
Я не можу назвати дату, тому кажу цього літа.
Uh, and that is the, the path that we are on now.
Зараз ми йдемо за таким планом.
Denmark will be the first country to provide uh, airframes, and we will follow after uh, Denmark.
Водночас спершу ви отримаєте літаки від Данії. Ми передамо після них, але це наш спільний план.
Uh, but it's a joint effort.
Як і данські, так і нідерландські еф шістнадцять не матимуть обмежень на удари по Росії. Якщо ми хочемо перемоги України, вона не може воювати з однією зв'язаною рукою, наголошує міністерка оборони. А зе ес у і надалі очищують українське небо для нових повітряних операцій. Нова ніч і знову без спокою окупантам у Криму. В Генштабі підтверджують черговий ракетний удар. Біля Бельбека та Севастополя поцілили два дивізіони ес чотириста та один ес триста. Знищені щонайменше два радари та боєкомплект. Звісно, ворогу не бракує систем пе пе о, але може забракнути фахівців, які з ними працюють.
По справедливості в них ще є. Всього загалом налічується орієнтовно сімдесят п'ять цих ось систем протиповітряної оборони, ці С триста, чотириста по території Російської Федерації. Тобто, ну, багато там це і пускові установки, радіолокаційні станції. Але ситуація, ну, дійсно, ми кожного майже дня, окей, не, не кожен день, через раз на два-три дні ми чуємо, що наші військові влучили то в пускову установку, то радіолокаційну станцію. А це не дешеві е, цяцьки, плюс е, екіпаж. Екіпаж – це не буряти, як ми з вами колись казали, що пару днів вони навчилися, тут крути, тут не крути, помчали. Ні-ні-ні, це екіпаж, який проходить доволі тривале навчання, і він коштовний також, цінний дуже.
Окупанти не цінують власну піхоту. М'ясні штурми на сході не припиняються. Найбільша активність ворога на Покровському та Курахівському напрямках. Про це повідомляє головнокомандувач зе ес у. А ще Олександр Сирський говорить про Харківщину. Росіяни не мають успіху. Загарбники загрузли в боях за Вовчанськ. Цей напрямок захищають і нацгвардійці з бригади «Хартія». Кажуть, вже відчули наслідки дозволу смажити росіян на російській території, але боєкомплекту досі бракує.
З моменту надачі дозволу використання зброї по Російській Федерації менше почали застосовувати ракети С триста, С чотириста по місту, по цивільним, ну а також по нашим позиціям. І суттєво змінила ситуація з логістикою нашого агресора. Менше активно почали вони рухатись в цьому напрямку.
А роботи завжди багато. Окупант лізе, його треба нищити. Інколи законч... за... закінчуються набої. Хотілося б, щоб набоїв було більше. Щоб, ну, щоб не думати, де їх брати, що брати, щоб ти знав, що ціль прийшла, зарядив гармату, відпрацював. І все. Ждемо, ждемо допомоги від наших любих друзів, які, я надіюсь, що дадуть нам сучасну зброю, сучасні набої, і ми будемо вдвічі швидше нищити окупанта.
Все, всі укриття.
Робота на передовій триває. Чи відчувають бійці втому? Безсумнівно. Але часу на розмови про це немає. Є лише перелік цілей.
Це для нас праця, ми працюємо з задоволенням, якщо це для отих негарних людей, що за лінією фронту.
Да. Разом до перемоги.
Так. Тому це ми не можемо. Нема коли втомлюватися.
І всі хочуть, щоб ну, повернулися, повернулися всі живими. Це, це саме головніше. Людське життя – це саме дорогоцінне, що є на цьому світі. Перемога. Перемога, е, нищення окупанта, звільнення своєї території та повернення додому живим, здоровим, до своєї сім'ї, дітей, любої жінки. Це сама головна мотивація. Тому що ну, нас вдома чекають.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Патріоти є, але треба і самим. Вже кілька місяців союзники України активно шукають нові системи П П О, але істотного прориву досі немає. Міністр оборони США спростовує заяви видання New York Times. У ЗМІ писали про можливість перекидання американського «Петріот» із Польщі до України. Незгоду з такою схемою висловили й у Варшаві. Польський «Петріот» захищають польське небо, заявив заступник тамтешнього міністра оборони. Без гарних новин і від Іспанії. Прем'єр-міністр країни наголосив, що не забиратимуть «Петріот», раніше переданий Туреччині, але партнери України продовжують пошук. В Німеччині нагадують, що передали Україні чверть від усіх систем «Петріот», які вони мають.
Auch, ich meine, wenn Deutschland drei zur Verfügung stellen kann, was immerhin ein Viertel unserer Gesamtkapazitäten dieses Systems bedeutet, dann werden andere sicherlich auch noch eins abgeben können.
Сподіваюсь, що Україна незабаром отримає більше систем протиповітряної оборони. Німеччина може запропонувати три системи «Петріот». Це чверть наших можливостей.
Daran, daran arbeiten wir weiter.
Інші держави повинні передати хоча б по одній.
Es muss ja nicht Patriot nur sein, es können ja auch andere sein, wie Sie wissen.
Ми продовжуємо працювати над цим. Як ви знаєте, це не обов'язково мають бути «Петріоти».
Jedes System hilft, den Luftraum und damit die Sicherheit in der Ukraine zu, zu schützen und zu verteidigen.
Це можуть бути і інші системи.
Про шляхи посилення України союзники говорили вже на двадцять третьому засіданні у форматі «Рамштайн». Цього разу з новим учасником. До оборонного клубу вперше долучилася Аргентина. Міністр оборони США Ллойд Остін наголосив, нині у російсько-українській війні критичний момент, але партнери будуть шукати підтримку і надавати допомогу і надалі, без змін та пауз. А ще у США оцінюють перспективи російського наступу, який розпочався місяць тому з прориву на Харківщині.
But what I see is a slowing of uh, the Russians' advance and uh, and a stabilizing uh, of the uh, of that particular piece of the front.
Що я бачу, то це уповільнення наступу росіян і стабілізацію на цій ділянці фронту. Я думаю, що в майбутньому ми спостерігатимемо певні успіхи і деякі поступки.
Now, I think we'll see incremental gains and we'll see puts and takes uh, going forward.
Але знову ж таки, кілька тижнів тому було багато побоювань, що ми побачимо значний прорив з боку Росії.
But again, uh, a couple of weeks ago, there was concern that uh, we would see a, a significant breakthrough uh, on the part of the Russians.
Я не думаю, що його варто чекати. Українці зробили багато для зміцнення своїх оборонних позицій і добре використовують зброю та боєприпаси, які їм надають.
I, I don't think you'll see that going forward. And so the combination of those things, I think, will, will, will have a, a pretty substantial effect on the battlefield, but it, it will take some time to kind of play out.
Ця допомога продовжуватиме надходити. Українці також роблять все можливе, щоб мобілізувати і навчити ще більше людей. На мою думку, ця комбінація істотно вплине на розвиток подій на полі бою, але щоб усе склалося, потрібен час.
The good news is that we have the means to continue to provide security assistance, and you'll see it.
Ворожий наступ загальмував через дозвіл союзників бити по російській території. У цьому переконані у Пентагоні. Ворожі пропагандисти знову заявляють про прильоти «Хаймарс». Буцімто атака сталася ще одинадцятого червня поблизу селища Борисівка. Тамтешня влада тоді заявляла про займання сухої трави. Утім, разом із травою, вочевидь, згоріло близько десятка окупантів і їхня техніка. Баланс справедливості. У ворога поменшає техніки, а у когось із українських захисників вона з'явиться вперше. Йдеться про озброєння від США, яке тепер зможуть отримувати бійці бригади «Азов». Захисники відреагували на рішення Білого дому, оголошене напередодні. Кажуть, раніше доводилося воювати винятково радянською чи трофейною зброєю, але тепер очікують не лише її.
Ми, звісно, розраховуємо на доступ до західних навчальних програм для спеціалістів, для хірургів, для анестезіологів, адже до відміни цієї заборони був кричущий випадок, коли наших хірургів не, не відпустили за кордон на навчання, власне, на програму, яка фінансувалася США, ну, от, власне, з цих самих причин.
Російська пропаганда, як і сама Росія, обов'язково має програти, а Україна, як і весь західний світ, не має іншого шляху, ніж до перемоги, адже ця війна зовсім не за територію.
Це ж, власне, конфлікт світоглядів, це Така екзистенційна війна, і ми не маємо створити прецедент, не маємо дати шанс відбутися прецеденту, коли в двадцять першому столітті одна країна просто танками перекроює карту, яка вже існує багато років спокійно. І якщо у них це вдасться, то, ну, наприклад, країни Балтії будуть наступними, хто буде воювати з Російською Федерацією, наприклад. І ми це все чітко маємо розуміти і війну, власне, закінчувати тут.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении.
Школа дипломатії з пітерських під'їздів. Напередодні мирного саміту в Швейцарії Путін вирішив вставити свої п'ять копійок. Клянеться, що може негайно припинити війну. Треба небагато. Лише віддати на поталу окупантів Донеччину, Луганщину та решту вільних від ворога територій Херсонщини і Запоріжжя. Звісно, в комплекті й триваюча окупація Криму, позаблоковий статус України та преференції для російської мови. Ба більше, кремлівський диктатор марить, що саме так Київ і Москва нарешті підуть на примирення, буцімто не було ніяких десяти років війни.
Мы призываем к тому, чтобы перевернуть трагическую страницу истории. И пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения доверия и добрососедства между Россией и Украиной, ну и, и в целом в Европе.
Це ультиматум. Так само робив і Гітлер. Так на московські закиди відреагував президент України. Володимир Зеленський наголосив, що нові заяви Путіна насправді не мають нічого нового. Москва не в тій позиції, щоб диктувати умови. Про це говорять і у Пентагоні.
You know, Putin has occupied, illegally occupied, uh, sovereign Ukrainian territory.
Путін незаконно окупував суверенну українську територію.
Uh, he is not in any position to dictate to Ukraine um, what they must do to, to bring about a peace.
Він не в тому становищі, щоб диктувати Україні, що вона повинна робити для досягнення миру. Це саме та поведінка, яку ми не хочемо бачити.
I think that's exactly the kind of behavior that we don't want to see.
Ми не хочемо, щоб лідер однієї країни якось прокинувся і вирішив, що він хоче стерти кордони і анексувати територію свого сусіда.
We don't want to see a, a leader of one country wake up one day and decide that he wants to erase uh, borders and annex uh, the territory of his neighbor.
Це не той світ, в якому хоче жити кожен з нас. І тому, на мою думку, він не в тому становищі, щоб диктувати Україні, що вона повинна зробити для досягнення миру.
That's not the world that any of us want to live in. And so I think
Путін погрожує, що у разі відмови від його пропозицій далі умови для України будуть лише погіршуватися. Але чи справді цей недолугий шантаж пов'язаний лише із швейцарським самітом? Політичні експерти вважають, що справи у Росії набагато гірші, ніж може здаватися.
Це просто понти. Більше нічого. Щоб підривати інформаційно і глобальний саміт у Швейцарії, це так. Але є ще причини. От дивіться, як все складається зараз. Зараз все складається так, що е, Сімка зустрічалася, угода із США, Берлін, Німеччина, новий пакет озброєння плюс постачання «Петріот», які планують. Президент Байден каже про те, що зараз будуть затримувати постачання в інші країни або пріоритет Україна для П П О. Дали право бити по території Росії.
Пакет санкцій запровадили, який позначився, що би там Росії не говорили, на їхній фінансовій системі, Мосбіржа і так далі. І вся увага зараз прикута до України. Путін е, маніпулятивно, абсолютно маніпулятивно використовує прийомчики. Ну, знаєте, це такі прийоми, я думаю, їх вчили в школі ка де бе, скоріш за все. А просто Путін себе викриває, коли він це робить. Він виходить і починає демонстративно, впевнено свою браваду, що слухайте, а мені, в принципі, все рівно. От добре питання. Україна не виконує ці вимоги. Що далі? Ви підете на Запоріжжя? Ну, він відповість, да. Ну, ідіть. Ну, так ідіть. Ви підете на Херсон, підемо. Ну, ми бачили, на Харків вже попробували піти.
До Харкова не дійдуть, зате успішно бомблять власну Білгородщину. Як повідомляла сама ж російська пропаганда, за останні три місяці літаки ворога позаштатно скинули понад вісімдесят керованих авіабомб на російську територію. Так само сталося надвечір четверга у Шебекіно. І, ймовірно, ситуація повторилася у п'ятницю. Знищений під'їзд багатоквартирного будинку. Очевидці кажуть, що під завалами чути звуки. Мабуть, це росіяни просять продовжувати так звану С В О. Все йде за планом. Олексій Пасак, П'ятий канал.